Доброго дня, рада вас вітати на каналі Юридична барахолка. Сьогодні в даному відео хочу з вами поспілкуватися та надати роз'яснення на наступну тему. Будемо сьогодні говорити про квітневий перерахунок для працюючих пенсіонерів. Багато хто з вас мені почав писати в коментарях, що ви вже отримали пенсію, але вона не збільшилась. Саме працюючі пенсіонери, ті, які продовжують після призначення пенсії працювати, вказуєте інформацію про те, що нічого не змінилось. Чому ж так, зараз вам поясню, відповідні роз'яснення, як зазвичай, надав Пенсійний фонд України. Дивіться, з першого квітня все залишається в силі. Всі українські пенсіонери, які продовжують працювати після призначення пенсії, вони отримують автоматичний перерахунок пенсії. Це значить, що вам не потрібно звертатися, заяву писати, нічого не потрібно, все буде здійснюватися в автоматичному порядку. Проте підвищені пенсійні виплати ви отримаєте трішки пізніше. Чому так? Я вже казала, здається, що в тому році така сама була ситуація. Це пов'язано з тим, що а, саме а, із періодами для подання звітності роботодавцями. А, право на автоматичний перерахунок пенсійних виплатам працюючим пенсіонерам визначає страховий стаж, набутий у тому числі і по лютий поточного року. Та те, хочу зазначити той момент, що страхувальники подають звіти за перший квартал дві тисячі двадцять третього року до Державного реєстру загальнообов'язкового державного соціального страхування до десятого травня. Тому а, працюючі пенсіонери зможуть отримати підвищення пенсійних виплат, починаючи уже з червня дві тисячі двадцять третього року, але зазначу, з доплатою за квітень і травень. Тому, будь ласка, не хвилюйтеся, а, все буде відбуватися так, як це передбачено чинним законодавством України. І а, ті, хто пенсіонери продовжують працювати, для працюючих пенсіонерів буде проведений перерахунок, все в силі, але вже ви зможете підвищений розмір своїх пенсійних виплат отримати у червні з доплатою за квітень і травень місяць. Тому, будь ласка, підписуйтесь надалі на канал Юридична барахолка, слідкуйте разом зі мною за актуальними змінами в законодавстві та актуальними новинами. Дякую, що коментуєте, що задаєте питання. Бережіть себе та свої сім'ї.